До Дня Збройних сил України на Дніпропетровщині ввели в обіг нову патріотичну марку, яку назвали «Зброя перемоги». Урочисто її показали у різних містах країни. Що зображено на марці та де саме можна її придбати, дивіться у сюжеті.
На новій марці зображені зразки військового вітчизняного та закордонного озброєння, ракетний комплекс «Вільха», крилата ракета «Нептун», український протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», а ще всім відомі «Байрактар», «Джавелін» та М142 «Хаймарс». Також випустили і художній конверт та листівку.
Ми випустили цю марку до Дня ЗСУ, і вона називається «Зброя України», «Перемога України». В ній представлені види озброєння, котрі зараз ЗСУ випробують на орках. І ця марка несе характер і благодійності. 18 гривень – це кошти, котрі будуть вичислятися на потреби ЗСУ, а сам блок марок коштує 90 гривень. Тобто придбайте, підтримайте українських воїнів.
В Україні випускати марки до визначних подій або дат – традиція. За час повномасштабної війни їх презентували майже 10. Зокрема, дві марки з російським воєнним кораблем, з українським літаком «Мрія», трактором, який тягне танк окупантів, псом-сапером «Патроном». До Дня Незалежності презентували блок-марку «Вільні, незламні, непереможні». До Дня захисників і захисниць України – військово-патріотичну «Слава Збройним силам України».
Я планував її придбати, це на подарунок також. Ну і вдома збираємо. Дуже хотіли, дочекалися. Є і корабль, але це важливіше. Це історія і символ перемоги, символ того, що ми не то що не здамося, ми обов'язково переможемо. І тільки так, дуже багато. Мабуть, всі, які виходили, всі є вдома. Жінці показав, і вона тепер <laughs> просить.
Тираж марки – 200 тисяч примірників. Придбати її можна як онлайн, так і у відділеннях Укрпошти.